До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючи гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам, грішним, чого-небудь просити, тільки того, що праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди беззаконь наших, виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних чад своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого, Пречиста, вдаються, і з розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших, Блага, не пом'яни, але піднеси пречисті Твої руки до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незчисленні наші невиконання обіцяння лиця Свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв Він. Так, Владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом підносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби нас прийняти. Цими ж, Пречиста, даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння проводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас, слабких, від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб наших. Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світові. Церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до Тебе вдається, від рову згубного спаси. Це ж і єресю зваблення братів наших, або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, Пречиста Владичице, Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими Твоє милосердя прославляючи, віддали славу, честь і поклоніння в Троїці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.